Тетяна, ми з тобою домовлялись про одну річ. Твоє завдання, якщо ти не запам'ятовуєш це на уроці, після уроку записувати алгоритм.
Хорошо.
Перевіряй, чи ти достаєш до педалі. Як тобі зручно.
От нога ніби в напряженні. І третє, що я регулюю, це спиночка.
Да, давай. Якщо треба, регулюєш.
А на екзамені теж треба руль вперед-назад.
Розслаб руки. Послухай, ти регулюєш не для іспиту зараз, а для життя.
Для себе. Да. Ноги нараспашку і...
Це не про безпеку ноги нараспашку.
<laughs> Як у мужика.
Так, це не про безпеку.
Короче, все.
Безпека – це підголівник.
Да, так, ще.
І друге – це ремень.
Да.
Окей.
Зчеплення відпускаємо.
Ну, відпускай.
Сейчас воно, Саша. Воно... Так.
А чого вона заглохла?
Я в мамки гуманітарій. <laughs> Так, сейчас.
Як ти думаєш, чого вона заглохла? Ти заглохла, тому що включена перша передача.
Саша, чесно, я не знаю відповідь. А, вона не должна бути нейтралка.
Да.
Да. Так, сейчас, error.
Error.
404.
Можеш, якщо ти не знаєш відповідь або забула.
Прямо так і казати.
Да, ти кажеш, я підскажи, я не знаю, я забула, не знаю, придумай що завгодно. Тут
Дебільне питання, двигун заводиться тільки
спочатку ще раз. Де, до речі, наш це, одягаєш свої окуляри. Двигун запущений, тому ти натискаєш зчеплення. Натискаєш зчеплення. Друга. Третя. Друга.
квест.
Перша. Друга. Знімаєш свої окуляри. Давай, даєш їх мені, поки що вони не потрібні. Це ми згадали, провели таку розмінку.
Вони в тебе, типа, одноразові на кожного учня?
Ні.
Чи ти їх стираєш, типа, кожен раз?
Я їх стираю або дезінфікую.
Понятно.
Друга передача. І раз, і два.
Я не дивилась.
Ножку в упор. Молодець.
Якщо що. Так, нормально.
Хорошо. Одягаєш окуляри. І твоє завдання, ми зараз будемо рушати з закритими очима.
Угу. Саша, ты серьезно сейчас, да?
Ставиш руки 9-3. Дихання спокійно. Дихаєш носом. Спокійно. Спокійно. Підводь.
Да.
До вібрації.
Да, есть, вибрация есть.
Ще підводь чуть-чуть.
Ще.
І тримай. Раз, два. Автомобіль поїхав. Ножку в упор. Ножку в упор.
Саша, мы что, будем ехать?
Руки розслаблені. Руки розслаблені. Розслаб руки. У тебе напружені руки. Дихай спокійно. Скажеш, коли він зупинився.
Вот.
Зупинився. Постав нейтраль. Тепер ставиш першу
<laughs> У мене шок ще.
Що це значить зараз?
У мене шок від такого роду соціальних експериментів.
Це не експерименти, це навчання.
Я думала, ми буквально трошки проїдемо і все.
Точка утрим.
Ой, Саша, Саша, сейчас все сделаем.
Добре.
От коли заплющені, ну це, типу, знаєш, більше страх невідомості, от який спрацьовує секунду. Але Саша викликає в мене довіру загалом. Ніжненько стартанули, нормально.
Хорошо.
О, мені нравиться. Маска хай буде на лиці.
Друга передача. Двома діями. Руки розслаблені, ножку в упор.
Да.
Ліву ножку прибери зчеплення в упор. Слухай мене уважно.
Да.
Завжди, коли присутня така висока ідеалізація, у цьому важко, тому що за ідеалізацією <laughs> йде обезцінення. І ніби ти не маєш права на помилку. А ідеалізація така штука, вона не про реальність. Тобто людину тоді не бачать реальною, такою, якою вона є. І ну, мені особисто важко у роботі, коли присутня ця занадто така висока ідеалізація. Думаю, Саші також.
Можна питання?
Так.
Тобто, ти казав завжди, ми, виходить, з тої передачі, там, з другої, з третьої, переключаємо спочатку на першу.
Ні, ми спочатку зупиняємось.
Угу.
Коли ти побачила, що ми зупинились, наприклад, на червоному сигналі світлофора, ти ставиш першу.
Угу. Угу. Угу.
І потім тільки переводиш в нейтраль.
Угу.
Тобто твоє завдання, де би ми не зупинялись, ти зразу ставиш першу. Якщо ти продовжиш котитись, можливо, буде друга, можливо, буде там ще якась передача.
Угу. Ага.
Але якщо повна зупинка, ти ставиш першу, потім переводиш в нейтраль і потім уже, не знаю, дивимося за світлофором або розпочинаємо рух, якщо треба.
Угу. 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 Це специфічний метод навчання, але він на мене подіяв. Ще Саша, коли алгоритм старта був, от прям чітко послідовність запам'ятати, казав, що якщо я неправильно зроблю цю послідовність, він мене штрафує на одну каву.
Поставиш ножку на гальма і одразу натискаєш на зчеплення.
Угу.
Можеш з закритими очима слухати.
Там, я просто завжди, да, в лицо дивлюсь, коли хтось балакає, да, привичка.
Слухай уважно. Коли, дивись, водій не дивиться в обличчя інструктору або там ти як учень.
Угу. Угу.
З пасажирами ти теж розмовляєш, не дивлячись в обличчя. Твоє ще завдання твоє дивитись на дорогу.
Да.
Коли тебе наділяють такими якостями, занадто ідеалізують, Дуже розраховують на твою допомогу як топового інструктора. Дуже важко не підвести, дуже важко десь навчити, можливо, не занадто якісно, випустити на дорогу. Можливо, є і страх занадто рано відпустити на іспит чи там віддати цю відповідальність.
Так, погнали.
Розпочинай рух.
Раз, раз, два. Так, нога в упорі. Мені і так не шкода когось кавою пригостить, так що без проблем. Але цікаві методи у Саші навчання специфічні. Автошколи, я думаю, таке не практикують.
І знімай очі. Все на сьогодні з закритими очима достатньо. Розпочинаєш рух.
Цікавий експеримент.
Розпочинай рух. Поїхали. Знову наліво повертаєш.
Саша, з тобою дуже цікаво. Я ніколи не думала, що там так буде. Прикольно воно так.
<laughs> Не знаю, з закритими очима їздиш ти. Так що я не знаю, прикольно воно чи ні.
Страшно, дуже страшно.
Страшно? Чого?
В мислях: мама, папа, я люблю вас, якщо що. Да.
Угу. Тобто ти хочеш сказати, що ти приїхала в Вінницю, щоб, якщо що.
Та думаю, хоч би не вмерти, знаєте.
А чого ти не думаєш, хоч би вижити?
Хороше питання.
Поїхала. Менше думай про щось, ми розпочинаємо.
Так, боже, що це за херня?
Що ти робиш ногою? З газом.
Це стара дебільна привичка.
Звідки вона? Запускай двигун.
Перший препод так навчив, блін. Корисно для концентрації уваги. От увага у мене, коли я їду в звичайному житті, коли там по місту світофори, перехрестя, інші учасники дорожнього руху, пішоходи, велосипеди, всі самокати, всі, коротше. Якщо в селах, то коні там які-небудь, <laughs> то виходить, що я концентрую увагу, я дивлюсь тільки попереду, ну і по сторонам дивлюсь, хто звідки проходить, чи немає якихось сліпих зон.
Коли ми говоримо про страхи, то тут треба розуміти, чому виникає цей страх або чому він існує. Одна справа, я не знаю як, або я не вмію як. І з цим можна працювати.
Друга річ – це накручування учня або майбутнього водія, що все, що може статися на дорозі, це може статися тільки з ним і тільки ось зараз. Тобто від, не знаю, збити бордюр, поцарапати автомобіль до неймовірних подій, десь взагалі загинути. І ось цей страх, він як жуйка намотує, намотує, намотує цей моток цих думок, і потім в голові виникає кіно, режисером якого є той ж самий учень або водій, і саме це кіно потім заважає навчанню.
От буває таке, їду, я не пам'ятаю, яка передача, дивлюсь на передачу, дивлюсь на руль, дивлюсь ще на щось, ще на щось, ще на щось. Воно так розфокусіровка. От моя найбільша проблема от під час водіння це була от фокусування. Я думаю, о Боже, от я коли заходила перші рази в машину, думаю, о Боже, мені треба дивитися і туди, і туди, о Боже, я нічого не співаю. А якщо я когось уб'ю, о Боже, мені страшно. Це так, от таке от відчуття тривоги було. Саші в мене нема цього чувства тривоги, за що я йому респект просто і уважуха.
А ось друга категорія страху, да, або друга група страху, це не виходить, бо я не знаю, не вмію. І тут є процес навчання, який складається з повторення помилок, потім аналізу помилок, потім прийняття нового рішення. І це може займати час. Але ось цей страх, що у мене не виходить, що я вже так довго займаюсь, відмінність по життю, вона якраз потім ще більше заважає і сповільнює темп навчання.
Були якісь речі, які тобі не сподобались?
<laughs> От з Сашею, ні, от не було такого, що мені не сподобалось. От коли була якась стороння думка, він казав таку річ так, якщо ти будеш, от якась одна думка не про водіння проскользнула, він казав, так, якщо будеш думати не про водіння, встаєш і виходиш.
Ну, можливо, щось.
Це було трошки жорстко. Але я розумію, для чого він це робить, типу. Про штрафи я теж розумію, для чого він це робить, так що нема нічого такого, що мені не сподобалось.
Є різні рекомендації, різні техніки, я в тому числі буду застосовувати їх з Танею на заняттях. Той, хто уважний, їх точно побачить. Але нещодавно До мене потрапилась така книжка «Іди туди, де страшно». Рекомендую вам прочитати. Я якраз везу її Тетяні, поки ми з нею займаємося, щоб вона змогла якісь речі увібрати в себе і побачити, можливо, якісь ситуації, які описані в книжці, і відбуваються у неї з водінням.
Ну, мені все подобається. От єдине, що я звикла колись балакати про якісь ще речі під час водіння, але я розумію, що зараз мені треба від цього відвикати.
I'm sorry. All I heard was blah, blah, blah.
Страх – це завжди про віру в себе. А віра в себе, крім оточуючих, які підтримують тебе, крім зовнішнього суспільства, да, там, ще пов'язана з тими думками і діями. І думки – це, можливо, добре, можливо, ні, але головне, які дії людина робить. Тому страх бореться, якщо вам подобається це слово, діями. Діями, рухами вперед.
Я би дуже радила, звичайно, попрацювати над тривогою, щоб вміти, я дуже не люблю слово боротися, але вміти її опановувати, вміти з нею бути, її усвідомлювати, відслідковувати і знати, як себе можна заспокоювати і в який момент я можу виїжджати на дорогу, в який момент мені потрібен час, щоб заспокоїтись.
4 години на водіння – це для мене просто ідеальний розклад. Мені здається, я просто прийду в сервісний центр, просто як на стандартне заняття. Не буде оцієї всієї напряжонки, яка у мене була в Києві, яка у мене була в Сумах, коли там я з татом водила. Бо я весь час нервничала, і ці нерви, вони мені заважали. І це найгірше, що може бути взагалі в водінні.
Чим більше ти йдеш туди, де страшно, тим менше потім у тебе страху і менше ось цього, менше думок, які змушують тебе десь застопоритись або прийняти неправильне рішення, тому що ти і знав, і вмів, але коли страшно, блокується все, в тому числі і мозок.
Ти думала, як ти будеш святкувати після практичного іспиту успішно?
Ці думки... <laughs> Боже, мені стидно це озвучувати на камеру. Вип'ю що-небудь, напевно, не знаю. Хочеться щось crazy таке зробити, але от те, що я ніколи не робила, там прям не знаю. Були думки татуїровку якусь набити. Я до цього взагалі не била, я не знаю, як це.
КСВ собі на плече наб'єш і все. Ми будемо вдячні.